Лише вчора ви побачили на цьому майданчику fpv дронів на 68 злишком з лишком мільйонів гривень. І вже сьогодні тут виставлена техніка, яка піде зараз на фронт. Лева частина іде для сил спеціальних операцій, бо дуже скоро вони святкують свою річницю я хочу передати вітання нашим партнерам компанії ТДС, в яких ми викупили до кінця року весь їх обсяг виробництва. І на сьогоднішній день це одна із найдефіцитніших позицій з вілами, з ковшами, з лопатами. Нульові, нові ескаватори, які йдуть марпіхам, десанту. Це пересувна авторемонтна майстерня. Дуже круті командно штабні машини це вже не на наших традиційних лейлендах, а на мерседесах полку логістики забезпечення евакуаційних заходів. І тут відбувається координація, маршрути, розвідка. І вже наші входини, які також ми поставили, відправляються на евакуацію пошкодженої техніки для прискорення евакуації і ремонту. Це взагалі дуже велика крутізна. Це комплекс командно штабної машини КШМ. Тут вісім робочих місць заведена вся інформація. Заведен незалежний генератор, супутникова антена, старлінг і всі необхідні речі для того, щоб планувати координувати, змінювати, ставити завдання, забезпечувати зв'язок. Я пишаюся просто результатом роботи наших конструкторів, які зробили і рухомий командний пункт номер уже 6 і 7 піде війська прямо завтра. Це все зроблено на контейнері, привозиться, вивантажується, закопується в капонір, захищається і забезпечується мобільний, дуже швидкий і ефективний командний пункт. Це ми виробили, розробили і постачаємо за рахунок коштів фонду Порошенка за участю справи громад. А тут є спальні місця для того, щоб ви мали можливість не лише працювати, а зберігати особисті речі. Мати холодильник, мати мікрохвильову пічку, кавоварку, кондиціонер, генератор. І це все для того, щоб ми думали і по побутові умови, і це також іде у нас для сил спеціальних операцій. Ну і вже традиційні позиції: наші прально душові комплекси, причеп, контейнер, генератор, насос, котел на всіх видах палива. В чому сьогодні новина? Тут у нас буде баня. Правильно-душовий комплекс за номером 193 і 194. А це означає, що більше 165 тисяч українських військовослужбовців щотижня можуть попрати одяг, прийняти душ і зробити всі необхідні речі. І от весь цей комплекс завтра йде на фронт. Так ми працюємо, поки Верховна Рада відпочиває, а нам, нам з вами працювати. Працювати для наближення перемоги саме так і буде.